Тренування з греко-римської боротьби проходять в одному з ліцеїв на Київщині. У юних спортсменів важлива подія – отримують нову форму. Тренує заслужений майстер спорту України маріуполець Михайло Лозовий. Чоловік з дитинства в спорті, його до цього привчив батько. Разом будували кар'єру у Маріуполі та Донецьку.
Греко-римська боротьба в Маріуполі дуже давній вид спорту. Такий відомий тренер Узун Геннадій Гаврилович, він був тренером мого батька. І коли у 2014 році в Донецьку все почалось, ми зі спортсменами переїхали в Київську область. І так вийшло, що ми жили на два міста.
Зараз мешкає в Київській області. Тут же був у березні 22-го. В Маріуполі залишалися рідні – мати та бабуся. За тим, як окупанти знищують місто разом з людьми, чоловік стежив у прямому ефірі.
У мене мама та моя бабуся, вони були в Маріуполі. Тобто вони в 20-х числах березня вони своїм ходом пішки виходили з Маріуполя. Да, вони дуже важкий в них був шлях. Ми не знали, що з ними і яка ситуація. Ми знали, що наша вулиця, де ми проживали в Маріуполі, що половина будинків зруйнована. І у нас тільки така інформація була, надіялись, молились.
Жінкам вдалося вибратися з заблокованого міста пішки і тільки тоді вийшли на зв'язок. Зараз всі живуть на підконтрольній території України. У Маріуполі в Михайла була квартира, нині від неї нічого не залишилося.
Кубків було дуже багато, там різних, альбоми, там все залишилось, речі, то це все в нас згоріло.
Деякі медалі та нагороди вивіз раніше, тому зараз є що згадати. А серед найціннішого – форма спортивного клубу «Азовмаш». Саме там розпочався його спортивний шлях.
В цій формі, я думаю, це десь 16 років.
Сімейна справа має продовження. Син Михайла також тренується та мріє стати як батько та дідусь.
Ну, він найкращий тренер, я вважаю. Тренує мене. Він чемпіон світу та Європи та України три рази. Я хочу таким бути, як тато.
А його вихованці завжди на перших місцях в усіх змаганнях, бо постійні і якісні тренування, наполегливість та підтримка тренера дають гарні результати, розповідає спортсмен Валентин Шкляренко.
Став триразовим чемпіоном України. Тобто вся основна заслуга і напрацювання – це Михайла Вікторовича. То разом ми з ним в команді вже працюємо сьомий рік. Так, ми приїжджали на збори вже Урзуф, це все поруч з Маріуполем, так, там тренувалися, відпочивали, там сподобалось, там чудова атмосфера, люди.
Зараз Михайло готує спортсменів до чемпіонату України. Роботи вдосталь. Майбутні чемпіони потребують підтримки. А Маріупольську школу греко-римської боротьби поважають по всьому світу. Валентина Чурікова, Святослав Малешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.